Так що, друзі, отакий апарат. 5+1 Велес Агро. Детальний огляд ми зробимо вам завтра. Завтра ми його будемо налаштовувати і все вам покажемо. Холодно. Свіжо так. Не холодно, а свіжо на вулиці. Ну, монстр, я вам скажу, дуже-дуже серйозно. Це нарешті John Deere буде використаний на всі 100%. А то з Лемкеном тим, то перерозход палива, то часу нам не вистачає. 4 корпуса якби малувато, під 230 сил. А це, я думаю, саме то. 6 корпусів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Оце люкс. Тут же ось все продумано.
Що? Та Валера пішов, он несе.
Опа, єсть.
Ну да. Та ні, нормально воно йде.
Чик.
А ну садові.
І дома, можна казати, сміло, агрегат дома. Трішки ми затягнули в ніч, ну, так склалося. Так, стоїть, стоїть. Сила. Сила від Велес Агро. Циліндри, йо-моє. У мене голова менше, ніж ці циліндри. Так, ну все, детальний огляд завтра. Вже нічого не видно. Все буде завтра. Так, ну що, друзі, всім привіт. Всім мої вітання. Сьогодні погода шепче, лише трішки вітряно. Так, ну, плужок ПОН 5+1, компанія Велес Агро. Потужний агрегат, вже показую вам його ближче. Наплавочка чи напайка. Дивіться, як ювелірно зроблено. Чик, чик, чик. Люкс. Клас. Так що будемо зараз його чіплять, агрегатувати, як кажуть, зелене до зеленого, та можна і червоне. На хвилинку забіжу наперед до зеленого. Ну, поки що зелене до зеленого.
Так, виставляємо, будемо ставити, значить, мінімальний захват. Поки воно притреться усе. Корпус не будемо відчіпляти поки що. І взагалі подивимося, як він буде йти. Земля дуже сира, кукурудза, буде цікаво. Ну і з вас, друзі, вподобайка, підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть ваш комент. Ну і слідкуйте, показуємо вам цікавий, цікавий контент. Да. Даний плуг прийшов на заміну так званому розхваленому Лемкену. Чому прийшов на заміну? Тому що новий агрегат є новий. Компанія Велес Агро, вона у нас вже не перший рік в господарстві. Починали ми з малого плуга, потім жниварочка, візочок, великий плуг. І це я вам скажу, що не кінець. Так, холдинг переїжджає на інше поле. Пішли джоніки. Жнива кукурудзи в самому розгарі. Так що отакий плужок. Он 5+1. Ну таке видно, добротно все зроблено. Металюга ця, я дивіться, йо-моє. У мене рука завбільшки, як тут метал. Все промазано. Все тут шайби ці регулювачні, я так розумію, присутні, все є. Діма на місці, сервіс. Зараз нам буде вводити його в експлуатацію, бо ми в ньому, я вам скажу так, не бум-бум взагалі. По малим плугам то досвід є по налаштуванням, по Велес Агро, по синім кольорам. Ну а цей, звичайно, для нас трішки новий.
Ви оцю сторону, а Вітя оцю сторону сюди.
Да, да. Тут у нас не фіксується, то треба придержати так. Треба нижче. У мене є. Ага, не хоче.
Хуйня. Стоп.
Стоп, щось тріщить. Що нам треба?
Правильно зробили. Маніту в тебе немає, да?
Да є цей погрузчик.
Давай заберемо подножку, чого ми не поставили на козлик?
А хто його вночі ж ставили, ти поняв?
Давай лучше приподнімемо, заберемо подножку, отут ремнем возьмемо.
Ага.
Приподнімемо, заберемо подножку, він стане на козлик і він нас рівно буде держати.
Ага, значить нам треба зараз погрузчика сюди.
Так, взяти тут ремнем приподняти, щоб забрати подножку.
Все, я поняв, зараз зробимо. Так. Перші перекати.
Да, це, конечно, моща така серйозна. Так, що воно тут? Так. Ага. Короче, треба розбиратися.
Витягай пальці того.
Оцього, да?
Чуєш, а винт приблизно.
А, все, я понял, Діма.
Тільки накидай лише 4 не накинутих, остальні накинь.
4 не накинутих. Так, 4. А, підожди, а куди його?
Отак догори.
Ага, а ці типа.
Ні, ти накидай правою рукою, ліву руку догори.
Ліву руку 4 догори.
Да, а остальні накидай. На що? Опускай.
Отак, да?
Да.
І тепер отак.
Да.
Ага, все, я тепер понял. Нова система. <laughs>
Бо якщо наоборот ти накинеш, ти їх всі зігнеш, поняв, як стягнеться в тебе циліндр.
Ага, я понял тебе. Я тебе понял.
Переставимо передплужники давайте зразу.
Так.
Я держу.
Так. Оп.
Ні, болта притримуй.
Так, переставляємо, значить, ближче цієї. Я наоборот думав, що якщо далі стоїть, то думаю, лучше.
Ні, воно якщо стоїть дольше, то воно може забиватись між передплужником і корпусом, вони ж забиваються обично.
Ага, ну да. Це в мене на малому буває таке щось трошки, поняв, містами буває підзавід. Може, теж ближче переставив.
Може не по діагоналі хватить.
Не по діагоналі, не.
Якщо по діагоналі. Все, давай твердо.
Що не по діагоналі?
Да. Кукурузу треба тільки по діагоналі.
Опа.
Так.
Так. Єсть, вийшов. Так, тепер туди.
Тяни його в ту сторону.
А ну кажи ж сіки.
Ще чуть-чуть. Оп.
Назад?
А ну чуть-чуть назад.
Не треба вверх.
Ні-ні-ні.
Ага.
Ставите або 40 і перекидаєте ось цю балку.
Угу.
Це так само кожній ширині захвату. Зараз мінімальний стоїть, ми поставимо на максимальний.
Я понял.
Ага, це треба буде пописати.
Він розкриється більше.
Та я думаю, ми якщо раз там його виставимо, його більше не буде, да?
Та ніхто не буде більше міняти.
Можемо тільки корпус скидати.
Чи ж може зразу откинемо? Бо до поля їхати далеко. Трактора там не буде.
А нащо нам трактор, щоб відкинути корпус?
Ну, як він на полі тоді там лежатиме.
Заберете тоді цим.
<laughs> Це трактор гнать.
Так як же я заберу, як в тракторі?
<laughs> Може дійсно откине.
Наверно, зразу откину.
Да.
Можемо відкинути зразу, та й все, та й не.
Почистимо, понравиться, поставимо, якщо ти кажеш регулювання ніяких, тільки на
Хоч щоб почиститься, да.
Нема.
оцій.
Да, що там 6 болтів докинемо.
Ото відкинемо.
Бо ми просто не почистимо, ну поняв.
На скорость.
Якби він почищений був, ну там він поїде, може, 7 кілометрів. Ну нам хоча б 9 треба, щоб хоч почистився.
Да.
Тоді откинемо.
То на ньому зразу ширину змінимо.
Ну да, щоб тоді, якщо що, то ставити, то.
Ну, да, просто 6 болтів прикрутили, та й все.
Ага.
Ну, типа, щоб на останньому корпусі.
Я понял. Так, значить, один корпус ми відкидаємо. О, він наче послаб уже, Дімон.
Ой, бля.
Не хоче, ти бачиш.
Ноги.
А він стоїть.
Да.
Так.
Знімай. Все.
Хай поки тут поживе. <laughs> Хай поки віддохне.
Ох, і апарат. Ти що, ти що? Притрем поки ці, бо треба швидкість. А тоді вже як ці притруться, то я думаю, це вже піде. Так, значить, залишилась у нас оце одна тяга, да?
Ні, будьте в тракторі, давайте перекинемо тягу зразу.
А, щас.
Так, це значить 35, да? Чи 30?
50-50.
А, 35, 40, 45, 50.
Так що треба?
А ну взад вперед легень.
Нема.
А ну опусти навіску. Хорош. А ну пробуй. Та ні.
Ні-ні-ні, дядь Валер.
А тепер посмикай легень. Взад вперед.
Не хоче. Не хотів. О. Так, друзі, налаштування взагалі простіше простого. Я думав, буде набагато складніше. Значить, зараз виставляємо це ограничителі, да? Получається. На весь, ну, на всю сторону, получається. Його регулюємо. Переставили оцю тягу на максимально, значить, 35, 40, 45, 50. Корпуса, відповідно, на 50 переставили. Передплужники на кукурудзу здвинули максимально до корпуса. Відкинули один корпус поки що. Ну і що? Тут виставили 4 кліпси. Подивимось на полі, як воно буде, як воно покаже. І оцей винт залишився у нас. Дімон, це на перший, да, ти казав? Ну ми його поки не крутимо. Поки не крутимо. Ну і все. Так що якось так. Що у нас тут? Книжка? Книжку треба в це забрати з трактора. Так, тепер на цю сторону.
І так само регулюємо цей болт. І всі налаштування. Велес Агро вже почали, значить, ставити клеймо лівий, відповідно, правий. Раніше цього я не бачив, це вже є. Ну да, в порівнянні з 2 плюс 1, то це, звісно, така моща. Диви, яка, ого. Капітальна.